Учні і педагоги третьої школи, а також студентсько-викладацький колектив Уманського державного педагогічного університету мають уже гарну багаторічну традицію. Щовесни вони розчищають прибережну зону Зарембового ставу, а цього року школярі і студенти також впорядковують територію на Тартаку.
Наша мета сьогодні – звернути увагу на цей мальовничий, ну поки що запущений і засмічений куточок Уманщини під самою Уманню, до урочища Тартак. Справа від мене оце знаходиться річка Паланка. От, ззаді озеро Тартак, яке було колись озером Тартак, яке мало кристалічно чисту воду, в якому колись водились навіть щуки, які люблять чисту холодну воду. Сьогодні воно спочатку перетворилось в болото, потім зруйнувалась дамба. Сьогодні це висушене болото. Ми попробуємо очистити сьогодні кілька джерел і рухатися в напрямку річки Паланки, куди вона тече, до Зарембового ставу. От. Таким чином ми очистимо русло, а потім хочемо звернути увагу, привернути увагу людей зацікавлених, меценатів, людей, яким дорога природа, наше довкілля. Якби тут докласти зусиль і певних матеріальних затрат, от, в цьому місці урочищі можна реставрувати, реанімувати це озеро Тартак, старовинне і прекрасне, там, де прекрасні виходи базальту старовинного, там, де чудова рослинність і місцина рядом з Уманю, і тут зробити якусь зону відпочинку.
5 квітня учні-члени групи «Екос» і студенти-географи, біологи, екологи та хіміки, які прагнуть зробити Умань гарною, чистили джерела, щоб пустити воду до річки Паланки, та збирали сміття.
Взагалі в Україні з 1 квітня по 6 травня діє цілий місячник за чисте довкілля. Ми вже працюємо, мабуть, щодня, щось робимо, розчищаємо, упорядковуємо. А сьогоднішня акція присвячена саме збереженню і розчищенню джерел. Поки що їх тут два. Ми приєдналися до школи номер 3. Допомагаємо розчистити, тому що перший раз розчищати дуже важко. Потрібно спочатку прибрати все сміття, всю рослинність, яка є, і знайти витік джерела, який має з'явитися у вигляді піску. Коли з'явиться пісок, тоді джерело чисте, і воно буде саме себе відновлювати і поновлювати оцю річку, поповнювати. А поки що ми робимо саму брудну роботу, яку потрібно зробити саме сьогодні. Бо як появиться велика трава, ми нічого вже не зробимо.
Сьогодні ми розпочали нову екологічну стежку, і коли ми сюди прийшли, ми побачили великі купи сміття, які розкидані повсюду. І вони настільки великі, що всі люди, які тут зібралися, не можуть їх прибрати. Хочемо звернутися до всіх жителів нашого міста, щоб вони охороняли, оберігали природу Не смітили і також допомагали прибирати.
Ми, семикласники, приєдналися цього року і до групи «Екос». І я вважаю, що саме члени групи «Екос» є небайдужими до нашої природи. Ще ми сьогодні вирішили розчистити джерело, і одне вже із них розчищене, і ми не будемо зупинятися і будемо далі очищувати наше місто. Я збирала сміття, і ще ми з джерела достали дуже багато пляшок, і я думаю, що це дуже добре для нашої природи.
Загалом декада екології – це вже багаторічна традиція третьої школи, яка заснована вчителем Тетяною Стащенко і існує уже майже 20 років.
До цієї декади екології долучається від першого до 11 класника. Всі роблять вагомий внесок у декаду екології. Це ми чистимо Зарембовий став, як сьогодні розкопуємо джерела на Тартаку. Взагалі декада екології – це є традицією нашої школи. І саме на декаді екології ми хочемо закликати все місто, що потрібно прибирати, не смітити.
Востаннє учні третьої школи виходили прибирати на Тартаку років 5 тому. І цього року вони шоковані засміченням цього мальовничого куточку Умані. Тому відвідини планують хоча б кілька разів на місяць для того, щоб наводити лад саме тут. Декада екології любителів природи триває.